Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому, якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – протистояння Марса і Плутона. Середина цикла. Марс та Плутон сходяться в точному аспекті опозиції 3 листопада. Це половина циклу Марс-Плутон. Цикл розпочався 14 лютого 2024 року. Це перша з трьох опозицій між Марсом та Плутоном через ретроградність Марса. Наступні опозиції відбуватимуться уже в знаці Водолій та Лев 3 січня і 27 квітня. Але вплив аспекту набагато довший. За рахунок ретроградності Марса цей цикл значно збільшується, що дозволить більш глибоко трансформувати недосконалості та відсікти все непотрібне, а наступний квадрат та трін пройдуть швидко. Це потужне і конфліктне протистояння змушує нас бути сміливішими і рішучішими і може викликати напругу. У цей час можливі ситуації, що вимагають захисту своїх інтересів чи відстоювання позиції. На глобальному рівні конфліктний аспект між Марсом і Плутоном може посилити політичну напругу, де можливе серйозне протистояння та зіткнення думок. Аспект складний, може бути дуже складно. Всі періоди потрібні для розвитку всього світу і кожного з нас. Перша опозиція відбувається у 30 градусі Козерога та Рака. Першу і другу опозицію практично не буде роз'єднано. Марс уповільнює свій рух перед поворотом у ретро-рух, тому вплив аспекту буде протягом тривалого часу. А 3 січня 2025 року відбудеться другий точний аспект опозиції. Вплив аспекту буде проявлятися майже до кінця січня 2025 року. Ситуації можуть бути як на зовнішньому, так і на особистому рівні. Вплив аспекту відбувається як на індивідуальному, так і на міжнародному рівні. Плутон – це найвища октава Марса, це наш внутрішній потенціал. Марс – бог війни, це дії, активність, енергійність, сміливість, сила, ініціатива чи агресія, войовничість, імпульсивність, бажання кинути все на півдорозі. Марс відповідає за дії.
Плутон – бог Аїда, підземного царства, пов'язаний з трансформацією і підняттям з глибин того, що приховано, та робота над подоланням ризиків та перешкод. Плутон відповідає за внутрішню силу, за дії, які ми не зробили. Може давати ситуації безвиході, втрату грошей. Опозиція Марс-Плутон – це негативна ситуація, може бути дуже тяжка, складна, яка довгий час тримається на межі розриву, а ми проявляємо спроби втримати щось. Вплив цього напруженого аспекту може провокувати кризові ситуації, що піднімаються на поверхню, приховані конфлікти і питання влади, і питання контролю особистих амбіцій. Протистояння Марса і Плутона закликає нас діяти. З одного боку може бути постійне відчуття протистояння, внутрішніх протиріч чи протиріч по сферам впливу Марса і Плутона. А з іншого боку, такий тривалий вплив чітко визначить те, що необхідно перетворити, опрацювати і трансформувати. Здійснюючи дії в одній сфері, може покращитися стан справ в іншій, але це протистояння може викликати небажання діяти, відмовитися. Таким чином ми самі собі ставимо перешкоди. Може виникнути ситуація «потрібно робити, а я не хочу». На зовнішньому рівні можуть бути досить жорсткі події. Підвищується ризик серйозних конфліктів як на особистому рівні, так і у світовому масштабі, військові зіткнення, техногенні катастрофи та стихійні лиха. Зовнішнє відбиває внутрішнє, тобто із зовнішнього простору ми отримуємо зворотний зв'язок, чіткі вказівки, що потрібно змінити. Найчастіше дія опозиції Марс-Плутон проявляється у вигляді боротьби, спроби щось зруйнувати, придушити волю іншого. Часто це політична боротьба, але не виключено внутрішній опір якомусь тиску ззовні, придушенню особистості та волі, який у цей період стає головним мотивом багатьох дій та вчинків. Поки опозиція тримається, буде внутрішній конфлікт, що тліє, напруга посилюється і готова спалахнути агресією будь-якої миті. Можуть бути дії людей заради того, щоб цього не сталося. Період для всіх складний і психологічно, і в подіях. Найбільша напруга проявлятиметься там, де приховане протистояння тривалий час накопичувалося.
Опозиція Плутона – це постійно несприятливий тиск різних факторів зовнішнього життя та зовнішніх обставин. Навіть на гармонійних аспектах Плутона потрібна трансформація. Відбувається відрив прив'язок, і це не завжди приємний процес. Ми звикли робити певну дію на постійній основі, а ситуація пропонує щось змінити. І це може викликати бурю емоцій, обурення. Ви можете прийняти цей факт, відпустити ситуацію, і це не буде так болісно. Страхи не завжди мають фундамент, вони можуть бути безпідставними. Ми притягуємо свої страхи самі, і те, чого ми боїмося, при цьому спрямовуючи енергію саме туди, може і відбуватися. Можуть піднятися і загостритися кризи, пов'язані зі страхами, можливо, навіть станом паніки, жаху, недовірою, підозрілістю, сумнівами, заздрістю, маніпуляціями, політичними інтригами, боротьбою за владу, залежністю від чужої думки, відчуттям ворожості до вас, чи у вас може виникнути стан ворожості по відношенню до когось. Безвихідні ситуації, відчуття тиску, хочеться захиститися, а також можливі ситуації з мстивістю. Також можливе на особистому рівні протистояння у відносинах з однією людиною чи протистояння з колективом. Беріть під контроль питання податкової, страховок, спадщини і дотримуйтесь закону. На особистому рівні може проявлятися посилення фізичної агресії, травмонебезпечних ситуацій, поломок техніки. Тому будьте особливо уважні до того, що відбувається. Простір показує на те, де потрібна увага. І наше завдання – самим собі кинути виклик та почати вирішувати поставлене завдання. Прив'язки можуть бути матеріального характеру, щодо власності, сумніви у собі на фізичному та емоційному рівні. Страх піднімає ризики, які можуть бути нашим завданням, щоб попрацювати з ними. Нам показують ситуацію, а далі ми починаємо вирішувати її. І важливо поставити собі запитання, які мої дії спровокували ситуацію. Відбувається жорстка трансформація фізичної дійсності і завдання збалансувати дві протилежності, трансформувати те, що пропонує простір. І пасивність, прояв слабкості в цей час не вітається.
Важливо проявляти свою силу волі, напрацьовувати позитивні якості, бути спокійними і не проявляти агресію, не залучатися до конфліктів. Навіть із найскладнішої ситуації завжди є вихід. Також це можуть бути ситуації перевірки на витривалість, як фізичної, так і нашої волі, а також на перевірку чоловічих якостей, які є і у чоловіків, і у жінок. Підказки, через які сфери життя або через які ситуації ми можемо вирішити ту чи іншу задачу, що піднімається в цей час, ми можемо побачити в період активного впливу аспекту. Це плюс-мінус 3 дні від точного аспекту. Тобто 3 листопада буде перша точна опозиція між Марсом та Плутоном, плюс-мінус 3 дні. Як може працювати триразове протистояння Марса та Плутона? Така петля, повтор ситуації три рази, буде через ретроградність Марса, і вона означає подію, яка поділена на три етапи, або подія, що повторилася тричі за час дії транзиту. Кульмінація кожного етапу або повторення однієї і тієї ж події відбувається в період точного аспекту, плюс-мінус 3 дні. Тільки після третього разу подія реально закінчиться або піде на спад. Під час перерви з 25 січня до 3 квітня тимчасова перерва. Життя буде таким, ніби цього негативу вже немає. І вже все вирішено. Але це може бути оманливим, тому з 4 квітня ситуація може повторитися. Перше нам показують ситуацію, яку необхідно трансформувати, вирішити, зробити якусь дію. Це ви завжди відчуєте, і ви не можете цього не помітити. Наступна перевірка буде на другій опозиції Марса та Плутона. Тобто ситуація повторюється. Якщо ви вирішували завдання, що встало, продумали, проаналізували, що потрібно робити, то вдруге подія буде відбуватися, але легше. Знову ж таки, ви це відчуєте, що повтор є, але не такий яскравий, і вам вже легше. Якщо ви при першій опозиції Марса і Плутона не зробили жодних дій для вирішення питання, відкинули лінь, то станеться більш жорстке нагадування. А втретє, це завершення події і підсумок виконаної роботи. Тобто подія після третьої опозиції Марса з Плутоном покаже, наскільки вирішено це питання і що потрібно зробити, щоб завершити.
Найкращими в цей час будуть такі дії. На такому складному аспекті важливо знайти правильний вихід, щоб спрямувати цю енергію не на руйнування, а на творення. І насамперед важливо проявляти активність. Це може бути фізична активність або направити активність на якісь справи, що дасть змогу досягти своєї мети. Поставте певну мету або завдання перед собою, враховуючи те, на що показували ситуації попередніх днів. Вони підкажуть важливий напрямок або можливості, що відкриваються. Зупиніться на деякий час, не поспішайте, дослухайтеся до своєї інтуїції, проаналізуйте ситуацію та подумайте, що можна зробити по-іншому. Подивіться, які є ще варіанти рішень. Відпускайте прив'язки, працюйте з ризиками та звертайте увагу на ситуації, коли шкодуєте себе і хочете сховатися, закритися від усього світу. Це може посилити ситуацію. В цей час варто утримуватися від конфліктів та скандалів. Потрібна обережність, так як збільшується травмонебезпечність, ймовірність запалень, гострого болю, негатива від вогню, металу, зброї. Найкраще цим часом займатися саморозвитком в тих сферах, які відкриті для вас. Не варто брати участь у політичній чи іншій боротьбі і йти проти влади. У той же час корисно позбавлятися негативних звичок, непотрібного, віджилого, вмираючого. Якщо щось йде з вашого життя, не варто цьому заважати, триматися за це, так як це не вирішить кризу та проблему, але посилить, закриє ті позитивні варіанти розвитку, які без цього могли б допомогти. Для спорту та схуднення може бути дуже гарний період через схильність до фізичних навантажень і витривалість. Але так само через перезавантаження можуть бути травми та хвороби. При фізичних навантаженнях це потрібно враховувати, тому сильно не перенапружуємося. Для опрацювання аспекту потрібно вчитися витримці, обережності та неконфліктності. Це складно, але можливо. Цей аспект опозиції підтримують дуже гармонійні аспекти, тому робимо щось по-новому, дивимося на ситуацію зверху, аналізуємо, робимо висновки, а потім тільки діємо.
Додатковою підказкою в особистих сценаріях може бути розуміння того, в якому домі гороскопа проходить опозиція Марса з Плутоном. Подивіться в своїй натальній карті, де розташований відрізок від 28 градуса Рака до 4 градуса Лева. Там проходитиме Марс і буде активувати сфери, і там потрібна активність та ініціатива. Поки Марс буде в Раці, конфліктність буде ще з високою емоційністю і істеричністю навіть. А відрізок від 28 градуса Козерога до 4 градуса Водолія, там проходитиме Плутон і буде активувати ті сфери. І вимагає переглянути всі процеси. Бажаю всім гармонійної трансформації. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!